Вони спустилися стежкою, що петляла між смерек і ялиць, аж поки не почули дзюрчання гірської ріки. Вода, прозора, як кришталь, мчала по каміннях, переливаючись у сонячному світлі срібними та блакитними блискавками. На невеличкій полонині біля самого берега вони розклали свій табір: килимок, рюкзаки і складний мангал, на якому вже тріщали дрова. Дим піднявся тонкою ниткою в небо, а запах жареного м'яса змішувався з прохолодним ароматом сосни й вологої землі. Позаду стояла тиша гір, попереду безкінечний рух річки, а й в ту мить вони зрозуміли, що може бути прекраснішим, ніж просто бути разом у такі хвилини, коли час зупиняється, слова стають зайвими, а спільна тиша й тепло близьких людей залишаються в пам'яті найдорожчим спогадом.